Просто плачу від щастя, я дуже вдячна, тому що чоловік сьогодні сам спустився з другого поверха, пройшов в їдальню і прийшов сьогодні на свято сам. Чоловік вдома, приїхали, кажуть, нічого, нормально, були на відпочинку. Я почав як йти і ось пошатуватися. Він сказав, що ні, ні, со мною все добре.
Скільки ви часу втратили до постановки діагнозу?
Ми постановки два дні. Приїжджають швидка, у нього вже перекосило. Він не міг ходити, він дуже-дуже погано розмовляв. В нього було перекіс.
Але при свідомості був.
Так, він при свідомості, але у нас на той момент був тиск 210 і цукор 13. Професор саме він каже: Катя, їдь в Модрич, хватай все, каже, і їдь, і ви восстановитесь. Дуже вдячна вам, всьому простору, всьому колективу, тому що це неймовірно. Приємні люди, приємний колектив, коли реально це просто, от йому дуже-дуже класно, йому підійшов Олег, реабілітолог.
Дякую, так приємно.
Я йому дуже неймовірно, Олеже, передаю вам вітання і подяку неймовірну. Якщо побачили перші симптоми інсульту, будь ласка, їдьте зразу в лікарню, не втрачайте цей важливий час і не втрачайте час реабілітації. Це дуже важливо.
Дуже щасливі за ваш результат. Ми за вас дуже раді. Дуже, дуже.
Дякую. Дякую.